Всім привіт! Я Аня, це моє нове відео, і сьогодні я буду розповідати про оточення, про важливість оточення в нашому житті, про те, як сильно воно на нас впливає і як змінилося моє життя після зміни оточення. Як, як завжди, буду розповідати про свій досвід, про свої історії, про свою історію цього всього періоду зміни і як це все на мене повпливало.
Мені знову дуже не подобається кадр, але я стільки всього наговорила, і мені не хочеться залишати ці думки непочутими, адже вони, на мою думку, вартують уваги.
Почну з того, що до якогось періоду, до якогось моменту я ніколи не задумувалась про те, наскільки моє оточення на мене впливає. У мене завжди були там якісь друзі, подруги, з якими я спілкувалася, і я ніколи не придавала цьому значення. Ми якось були дітьми, були всі якось в одній бульбашці, у нас були спільні інтереси, і нам було класно, круто разом. Але потім в якийсь момент я почала більше якось вивчати інформацію про все навколо, і я наткнулася на те, що наше оточення – це ми, тобто люди, які нас оточують, безумовно впливають на нас. Для мене це було трохи дивно, адже я ніколи не задумувалась про це, і сприйняти цю інформацію для мене було дуже складно, адже в той момент, коли я дізналася про це, тоді була популярна фраза, що ви – це п'ять людей, які вас оточують. І в мене е, потім, уже пізніше, була якась мулька, мені обов'язково треба п'ять крутих людей в моєму оточенні, і я їх тупо намагалася знайти. Я там шукала, от ти крутий, ти достатньо крутий, чи ти недостатньо крутий. І в цьому була помилка, тому що я оцінювала людей по якимось своїм таким а, придуманим характеристикам, і це негативно впливало на мій досвід в подальшому. Мені важко було сприймати те, наскільки важливе наше оточення, адже в той момент, коли я про це дізналася, в моєму оточенні були ем, люди, погляди на життя, з якими у нас кардинально відрізнялися. Тобто так, у нас були якісь спільні теми, спільне минуле, було про що поговорити, там якісь обставини, які можна було обговорити, але я розуміла, що ми кардинально різні з цими людьми. І в якийсь момент я зрозуміла, що не хочу, щоб мої цінності стали такими, як цінності цих людей. Тобто, але в той же момент я пішла в оці факти, в оцю доктрину, не знаю, з іншими думками. Я почала вважати себе найрозумнішою, найусвідомленішою такою взагалі, що от я розвиваюся, я така молодець, а ви не розвиваєтесь, мені не потрібні люди, які не розвиваються. І відповідно з цієї позиції, з точки, я отак дивилася на всіх, і я не бачила навколо себе ні одної людини, яка б могла б стати на рівні зі мною. Тобто це була дуже нездорова позиція, адже я розглядала людей з точки зору, ну, їм все одно далеко до мене. І саме оцей період, коли я була такою зазнайкою, так, дуже вплинув на моє життя. Адже так, це продовжувалось якийсь момент. Я така усвідомлена, я така розумна, я така крута взагалі, отак і так, і так, і так. А потім в якийсь момент я роблю те, що просто перекреслює всі мої ці усвідомлення, я починаю до себе якось гнобити, о ні, я погано вчинила, як я це могла, це точно не про мене, все. Я тупо розчаровуюся в собі і дивлюся на людей уже з позиції, ой, всі такі круті, всі такі усвідомлені, а я недостатня. І оці гойдалки, так, були в моєму житті впродовж кількох років. І мені так подобається, як я постійно кажу, в моєму житті, наче я прожила сорок років, і <laughs> в мене такий багаж знань і досвіду, хоча насправді це не має значення. Тобто, якщо мені дійсно є чим ділитися, чому я повинна тримати це в собі ще десять років, так? Щоб це було достатньо вагомим досвідом для когось. Ну, або для мене в першу чергу. До речі, про це теж у мене були якісь такі переконання обмежуючі, що а, людина, яка дуже молода, не може ділитися своїм досвідом, адже вона занадто молода і у неї його попросту нема. Але це бред. Чесно, це дурня абсолютно, і це так не працює. Ти можеш бути людиною сімдесят п'ять років, так, ти можеш жити в цьому світі набагато довше, чим там якісь твої послідувачі, так? Але ти можеш не мати тих знань, які може мати молода людина. І в цьому немає ніяких проблем. У всіх свій шлях і у всіх свій багаж знань і досвіду. І це абсолютно нормально. І це просто треба прийняти як факт. Просто прийняти, просто змиритися з цим і не намагатися своїми переконаннями переконувати інших людей. Адже ваші переконання – це тільки ваші переконання, а інших людей вони не стосуються аж ніяк. Тому повернуся до теми з оточення. В якийсь момент свого життя я приймаю рішення, що все, я кидаю все своє старе оточення, вони мені більше не потрібні.
Такий смішний факт, що це було не в еру цього зазнайчества, це було вже тоді, коли я там дуже помилилася, дуже себе так якось засуджувала, дуже гнобила себе. І от в цій позиції я вирішую, що все, я кидаю це старе оточення і шукаю нове. Спойлер, це було важко. В якийсь момент я кинула, ну, от своїх подруг, так, це було жахливо, я вважаю, адже я, по суті, пішла так мовчки і нікому нічого не пояснювала, хоча я і не повинна була. Тобто це було моє рішення, яке я носила в собі, там це було достатньо важко його зважити, прийняти все, але моє життя почало змінюватися. Моє життя після зміни оточення почало рухатися зовсім в інший бік. Я почала більше фокусуватися на собі, я почала якось а, рости і розвиватися в тому плані, що я нарешті побачила свої власні цілі, я побачила те, до чого я йду. Я почала дивитися на світ своїми очима, а не очима свого оточення, з яким у нас різнилися погляди на життя. І не скажу, що от моє те оточення дуже сильно впливало на мене в поганому значенні. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якийсь внутрішній стержень, внутрішня опора, яка не давала мені скочуватися, і мене важко було якось змусити, переконати, оце піддати впливу дуже сильно, наприклад, з палінням, з алкоголем я не піддавалася цьому. Тобто були якісь моменти вживання, але, ну, це ніколи не переростало в якусь звичку, в якусь залежність. І я насправді пишаюся цим, так, своїм досвідом, але я не бачу м- нічого поганого в людях, які бачать світ по-іншому. Тобто, знову ж таки, були в мене моменти оцього несприйняття, там, ой, там я не п'ю, я краще, ніж ви. Хоча насправді це ніяк не впливає. Це показує тільки, не знаю, вподобання людини і, по суті, отака от позиція, знову ж таки, зазнайчества – це дуже велика руйнівна сила для себе особисто. Потім я прослідковувала за собою, що чим більше я випускаю свої крильця, оці, оцієї усвідомленості, тим гірше мені стає. Там, обов'язково, якщо я почну так робити, я зроблю щось погане, я буду знову розчарована в собі. І це теж переконання, напевно. Взагалі дуже багато переконань в нашому житті, і з ними треба працювати. Адже дуже багато переконань дуже обмежують наше життя, особливо коли ці переконання негативні. Але, знову ж таки, все в наших силах, і ми, ми формуємо своє життя. Тобто вам нічого не потрібно абсолютно для того, щоб змінити ваше життя. Просто змінюєте свої думки. От і все.
Життя не складне, життя не дуже накручене, наворочене, як багато його собі уявляю. Насправді, якщо ти розумієш якісь моменти, і базовий момент ти розумієш, що все в твоїй голові ти можеш контролювати, і взагалі все, що в твоїй голові, потім і в твоєму житті, і в реальності, так, то життя змінюється. Знову ж таки, кажу це все для себе. Дуже вдячна за можливість отак от розмовляти і доносити собі істини свої для себе, щоб вкладати їх собі в голову було набагато легше. Але коли я просто говорю про це, не на камеру, там, знаєте, не під світлом, це сприймається не так. Я можу просто там казати, казати, але ніколи не втілювати це в своє життя. А коли я отак от сиджу, розказую щось, щось пропагую, в першу чергу я роблю це для себе. Адже саме таким чином мені набагато легше помістити оці думки в свою голову і змінювати в першу чергу своє життя. І насправді це така цікава тема, коли ти просто сидиш і розповідаєш, і в тебе немає ніяких очікувань. Тобто я розумію, що можуть бути якісь негативні коментарі, я можу уявити собі так, там людина от чує це, якісь такі слова, розуміє, що у неї дисонанс, вона не вірить в це, для неї це щось нереальне, вона має право вис-, виразити свою думку, і це нормально. Але в той же час я розумію, що, ну, якщо людина це скаже, глобально моє життя не поміняється. Мої думки не зникнуть, тобто мене, ну, не можна в цьому плані переконати, адже я живу в якомусь своєму особливому світі, і все, що в моїй голові зароджується, потім воно втілюється і в життя реалізується. І це нормально, і це класно. Я дуже радію, що в моєму житті відбувається саме так. Тож повернемося до оточення. А в моєму житті зараз люди, які дійсно круті. Тобто, хочете ви, не хочете, ви завжди будете брати щось від людей, які є в вашому житті. Це може бути будь-хто, батьки ваші, родичі, друзі, партнери, будь-хто, абсолютно. Тобто, хочете, не хочете, але ви спілкуєтесь з людиною, ви переймаєте її звички, ви переймаєте її, можливо, манеру розмовляти. І, по суті, ось ця фраза, яку я зазначила з початку відео, що ми – це середньостатистичне п'яти людей в нашому оточенні, Можливо, й не п'яти. Адже від всіх людей в своєму оточенні ми щось беремо. Це може бути щось хороше, може бути щось погане, але знову ж таки, хороше, погане – це дуже суб'єктивні поняття. Тобто для одної людини там якийсь егоїзм – це дуже погано, адже треба бути альтруїстичною людиною, жити заради інших, а інша людина там намагається позбавитися цього альтруїзму, який у неї нав'язаний, і вона хоче формувати своє життя на базі того, що вона думає сама, щоб, ну, якось концентрувати увагу на собі. І всі люди сприймають вас, ваші слова так, як їм потрібно. Тобто ви ніколи не зрозумієте іншу людину на сто відсотків, адже ви не інша людина, і це нормально, знову ж таки, нормалізую все з собою сказане в цьому відео. <laughs> Це круто, жити круто, реально, спілкуватися з людьми круто, є дуже багато людей, всі люди круті. Тобто для мене от таке усвідомлення дуже важливе, яке сталося доволі нещодавно. Всі люди, абсолютно кожна людина в цьому світі крута. Але через свої, знову ж таки, переконання деяких людей ми сприймаємо негативними через те, що ми фокусуємо свою увагу на тому, що в них є негативне. Наприклад, валяється якийсь, не знаю, алкоголік на вулиці. Ми сприймаємо його негативно. Одразу ми сприймаємо його негативно, але ми не знаємо, що може в нього бути. Можливо, у нього є якийсь дуже корисний, дуже крутий досвід. Ми не знаємо, що привело його до такого стану. Дійсно, може там у нього були певні обставини в житті, які до цього його спонукали. Але знову ж таки, ми не знаємо всього про цю людину. І я зараз переконана абсолютно, що всі люди круті. Просто треба навчитися бачити цю крутість в людях.
Ще я забула сказати про те, що боятися відпускати людей зі свого життя взагалі не варто, адже ваші люди завжди вас знайдуть, ви завжди знайдете своїх людей. Якщо в якийсь період людина, з якою ви дуже довго спілкувалися, у вас дуже багато спогадів, всього спільного, ви розумієте, що з цією людиною ваші дороги розходяться, просто відпустіть її, це нормально. Ви дали один одному все те, що повинні були. І зараз зі спокійною душею ви можете йти своїми шляхами.
На цій прекрасній ноті я завершу своє відео. Дуже вдячна вам за перегляд, дуже вдячна всім за підтримку. Бажаю успіхів, гарного дня, натхнення і душевного спокою. До зустрічі!